Волт Дісней – один із найвідоміших світових мультиплікаторів. Він подарував нам Мікі Мауса, Дональда Дака, Гуфі та інших культових персонажів. Людина, яка п'ятдесят дев'ять разів була номінована на премію «Оскар», точно щось шарить в ідеях. Метод Діснея полягає в тому, щоб розкласти процес генерації на три етапи і постати в ролях мрійника, реаліста і критика. Спочатку ти стаєш мрійником або мрійницею і фантазуєш без обмежень. Вигадуєш найабсурдніші ідеї без жодних рамок. Єдине запитання, яке має лунати в голові – а чом би й ні? Після цього вільного польоту ти приземляєшся і стаєш реалістом або реалісткою. До кожної згенерованої ідеї підходиш із запитаннями: а як це можна зробити? Чи можна цю ідею трансформувати так, щоб вона працювала?
Щоб досягти успіху, треба трошки, трошки, той от, трошки, е, щоб воно якось, е, ці от, правда?
І наостанок ти починаєш копати ще глибше в ролі критика чи критикині. Аналізуєш ідеї, які залишилися, і шукаєш у них переваги і недоліки. Чому Волт Дісней ізолював кожен етап? Бо помітив, що іноді під час вигадування ідей у кімнаті перебувають одразу і мрійники, і реалісти, і критики. У таких умовах ідеї мрійників не мають жодного шансу.